Ніде не заховаєшся.
Тримайтесь.
Чи будеш ти тепер одразу, як тривога, йти в коридор?
Так, це точно.
Ось, <laughs> труситься все, навіть вспоминати не хочеться.
Бах, ну а я побіжав, впав, бігу в коридор, смотрю на свою ногу, та вона в крові.
Тварі вони. Я взагалі сама з Херсона. Я сюди приїхала, щоб було, ну, дітям більш спокійніше. Слава Богу, що самий маленький не сильно поняв, що воно таке, він ще до сих пор спить. Ми спали з дітьми меншими там в кімнаті. Коли перший прильот був, він був тише немного, і вспышка була з той сторони. Я почала подриватися, всі почали ж подриватися, і ми біжимо вічно в коридор. Ну, вже второй, когда бабахнуло, вже ми не успіли толком, уже все почало сипатися. Я чуть думала, ну, як завжди буде, як раніше, там бах, та і все. Ми побіжали, тож думаю, тут потім давай назад вертатися, а воно все повністю засипано, кухня все розбите, тут все розбите, там все розбите повністю. Ну, а там вилетіла така москітка з тої сторони і заклинуло євро, от це вікно.
Вибите скло у дверях, зламаний ролет, ми його розібрали повністю. Ну і дуже гарний настрій з самого ранку, тому що о 6 годині ранку прийшло повідомлення, що відкрилися двері в закладі. І вже тоді ми все зрозуміли, що щось тут не те, і наш заклад постраждав.
Ось наслідки. Сусіду дзвоню 10-й раз, а він на дачі, йому 90. Вон четвертий этаж, його немає. От такі наслідки. А так нічого, настрій такий. Вже позвонили близькі, знайомі, родичі. Прибрав під'їзд, скільки міг.
Пішли в коридор і чули, ну, проліт, прям свист дуже сильний, і потім вибух. Поки не знали, де воно, що воно. Відкрили на телефоні камеру онлайн і побачили, що, ну, у нас всі вікна просто-напросто полетіли. Три ролета, вікна, двері, ну і все. А так все ціле. Всі живі, всі здорові. Не хочеться опускати руки, хочеться працювати, хочеться, ну, зараз не до цього просто.